Відновлення довіри інвесторів – це не лише окремий процес, це створення нової культури. По-друге, це не обізнаність кадрів, які так само не розуміють на ментальному рівні, для чого впроваджується корпоративне управління і що насправді перешкоди полягають всередині самих компаній, які використовують застарілі моделі управління, які не готові адаптуватися до змін. Але це прозорість залучення незалежних директорів для того, щоб демонструвати впевненість інвестора в якісному управлінні та підвищення довіри.
Інвестиційний клімат в Україні з початку повномасштабного вторгнення РФ змінився, та й не могло бути інакше. Війна вплинула на всі процеси в Україні, але не можна не працювати з іноземними інвесторами, бо Україна буде втрачати можливості. Про це та багато іншого у ключових аспектах стратегії корпоративного управління ми поговоримо з Оленою Нусіновою, експерт з корпоративного управління. Олена, привіт!
Привіт, Віка.
Я рада, що ти приєдналась до моєї дискусії. І раніше ти акцентувала на важливості відновлення довіри інвесторів через корпоративне управління. Чому це так важливо для українських підприємств у 2024 році?
Безперечно, це важливо. Особливо тоді, коли ми говоримо про відновлення України. І для залучення будь-якого інвестора, будь то іноземний інвестор чи інвестор всередині країни, ми маємо демонструвати прозорість, стабільність та соціальну довіру до держави в цілому та до кожного підприємства окремо. Лише коли ми будемо демонструвати прозоре корпоративне управління разом з іншими чинниками, ми гіпотетично можемо відновити віру інвесторів та наразі отримати додаткові інвестиції, особливо в цей час, коли ми вже маємо на меті залучення інвестицій для відновлення України після економічної та політичної кризи. Ми вже активно це обговорюємо, тому корпоративне управління ми маємо готувати саме зараз.
А які конкретні стратегії ти виокремила, щоб допомогти відновити ту саму довіру інвесторів?
На мою особисту думку, ми маємо сконцентруватися на корпоративній звітності та аудиті, як це роблять великі компанії, такі компанії, як Нібулон, Нафтогаз. Вони демонструють нові правила та відкритість проведення внутрішнього контролю та ефективного аудиту. Друге, як це не банально, але це прозорість залучення незалежних директорів для того, щоб демонструвати впевненість інвестора в якісному управлінні та підвищення довіри.
А чи є, можливо, специфічні приклади ініціатив, які впровадили українські підприємства для покращення корпоративного управління?
Одним з таких прикладів є впровадження програми соціальної корпоративної відповідальності, в якої компанія концентрується на збереженні довкілля та на соціальних ініціативах. Такою програмою наразі опікується компанія «Метінвест», яка на місцях розробляє та впроваджує дані програми, які опікуються захистом навколишнього середовища та підвищенням соціальної відповідальності. Це не тільки покращує імідж компанії в цілому, це створює довгострокову довіру до компанії на довгі-довгі роки.
А які перешкоди можуть стояти на шляху впровадження таких стратегій?
Насправді перешкоди полягають всередині самих компаній, які використовують застарілі моделі управління, які не готові адаптуватися до змін, так, і впроваджувати якісні ініціативи. По-друге, це необізнаність кадрів, які так само не розуміють на ментальному рівні, для чого впроваджується корпоративне управління і що цим покращенням ми можемо досягти.
А якщо згадати міжнародний досвід, чи може глобальна практика допомогти Україні в впровадженні ефективних методів корпоративного управління?
Безперечно, це все той самий досвід з залученням незалежних директорів чи членів наглядової ради, що підвищить прозорість. Це впровадження політик, наприклад, впровадження політики повідомлень, whistleblower policy, завдяки якої можна уникнути корупції на підприємцям, запобігти якимось чинникам, які можуть впливати негативно на моделі управління та на корпоративне управління в цілому.
А якщо звернутися до конкретних прикладів, які міжнародні практики ми б могла найбільше виокремити для України?
Абсолютно глобальні практики надають унікальні приклади для впровадження корпоративного управління. Так, наприклад, всім відомі принципи ОРСР, які ми вдало намагаємося впроваджити в Україні, значно покращують корпоративне управління в цілому.
А наскільки важлива взаємодія уряду з цим процесом?
Я вважаю, що взаємодія з урядом є критично важливим. Саме уряд має створювати сприятливу законодавчу базу, яка підвищить прозорість та якість корпоративного управління. Наприклад, ефективна система судочинства має миттєво реагувати на корпоративні конфлікти задля підвищення довіри та впевненості в своїх інвестиціях інвесторів.
Олена, дякую тобі за відповіді. Може, ти ще щось хочеш додати?
Я хотіла би підкреслити наостанок, що відновлення довіри інвесторів – це не лише окремий процес, це створення нової культури етичності, прозорості, яка підвищить інвестиційну привабливість України в цілому. Тільки злагоджені дії на всіх рівнях та корпоративне управління може привести до ефекту синергії та наблизити Україну до міжнародного європейського рівня. Дякую, Віка.
Дякую тобі.